Війна відібрала у неї здоров'я та маленьких братиків. Дев'ятирічна Каміла Белевцева із Лисичанська під час обстрілів мусила ховатися у підвалах по кілька днів поспіль. Через пережитий стрес дитина серйозно захворіла. Як рятували маленьку Камілу, як вона почувається зараз, розкаже Тетяна Блінова.
Сидіти біля вікна лікарняної палати дев'ятирічна Каміла може годинами. Про що у цей час думає дівчинка, яка на власні очі бачила війну і втратила двох маленьких братиків, її бабуся й гадки не має.
Это было не так страшно. Но все время меня успокаивало. А что в душе у ребенка делалось, я даже не знаю. Потому что мне было страшно. Но мне было страшно за нее.
Ті жахливі дні дівчинка дуже хоче стерти із пам'яті.
Я не хочу даже вспоминать о войне.
Бабуся пригадує, запеклі бої за Лисичанськ вони із онукою провели у місті. Без світла, води та зв'язку. Готували на багатті і не знали, коли знову почнуть бомбити.
Очень часто нас заставали обстрелы в квартире. Очень страшно. Все снаряды свистели, в ушах этот свист. Мы сидели часто в ванной, потому что я думала все время, что если я ребенка спрячу в ванну, она чугунная и задержит осколки. Вот у нас там стояла иконка, свечка и королевство кривых зеркал мы читали вслух, чтобы было меньше слышно.
У цей час вагітна двійнею мати Каміли була на роботі у Харкові. Жінка місця собі не знаходила, зв'язку із Лисичанськом не було.
Поезда, автобусы не ходят. Я уже готова была на попутках на каких-то, чтобы приехать домой, потому что не знаю, что они, как они.
Дівчинка згадує, як сиділи п'ять днів поспіль у підвалі. Там Каміла заразилася лишаєм. Її розкішне довге волосся довелося відрізати.
Все девочки меня обзывали, что у меня лишай на голове есть. Обзывались, от меня отходили.
У цей час мама дівчинки у Харкові народила двійню, та Каміла так і не познайомилася із братиками. Вони померли одразу після пологів.
Так вот вышло, что не спасли нам детей. Она поплакала, а потом просто молчала и не ела. Конечно, все это в душе.
За місяць у восьмирічної Каміли відкрилася кровотеча та заболів живіт. Бабуся із мамою забили на сполох. Лікарі діагнозу поставити не змогли і направили дівчинку до Києва. І вже у столиці у Каміли виявили гідронефроз.
Любой стресс может привести к снижению иммунных способностей организма и проникновению инфекции в организм. И, как правило, эта патология проявляет тем, что присоединяется инфекция.
Дівчинці була потрібна термінова операція. Очікування загрожувало втратою нирки. У матері та бабусі опустилися руки. Грошей на операцію не було. У школі порадили звернутися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там допомогли.
Спасибо фонду Ахметова, он нас Подхватил, поддержал очень оперативно и очень вовремя, потому что, ну, я не знаю, как бы была возможна операция, если бы фонд Ахметова не помог нам.
Складна шестигодинна операція пройшла вдало, і Каміла вже дома із мамою. Дівчинка мріє більше не хворіти і щоб волосся відросло. Тетяна Блінова, Вікторія Ковальова, «События», канал «Україна».